Всіх вітаю, і ми з вами продовжуємо опановувати роботу в програмі BookKeeper. І, як я і обіцяла, на цьому уроці ми розглянемо цикл операцій з виробництва готової продукції в цій програмі. Також розберемо, як вводити в експлуатацію необоротні активи, проводити їх модернізацію, а також змінювати термін корисного використання і, звичайно, нараховувати амортизацію. Ну, давайте будемо починати. І для цього, для початку виробничого процесу, нам необхідно оприбуткувати на склад сировину та матеріали. Для цього ми складемо прибуткову накладну в розділі «Придбання». В пункті «Документи» натискаємо плюсик «Створити документ» та обираємо «Прибуткова накладна». Далі в документі вказуємо вхідний номер від постачальника, дату, а також обираємо склад, на який оприбутковуємо матеріали. Переходимо до заповнення табличної частини, і тут нам потрібно вказати назву та кількість запасів, які ми будемо оприбутковувати. Це можна зробити шляхом завантаження заповненого файлу Excel за формою, запропонованою BookKeeper. Або ж це можна зробити шляхом вибору об'єктів обліку. Натискаємо «Додати». Бачимо, що ми потрапили до довідника існуючих об'єктів обліку. Далі натискаємо на фільтр «Сировина і матеріали» і проставляємо позначки напроти потрібних нам Т М Ц. Далі проставляємо кількість та ціну і проводимо документ. Перевіримо проводки. На підставі прибуткової накладної можемо створити оплату постачальнику. Для цього натискаємо на «Створити оплату по банку». Маємо платіжне доручення, у якого документом підставою значиться прибуткова накладна. Проводимо платіжне доручення. Бачимо, що в ланцюжку документів цикл операції закрився. Отже, прибуткова накладна оплачена повністю. Ну і тепер можемо переходити вже безпосередньо до виробництва. Виробництво готової продукції в BookKeeper реалізовано безпосередньо через документ виготовлення. В пункті операції розділу «Запаси» натискаємо на плюс «Нова операція» та обираємо виготовлення. Далі вказуємо дату, обираємо склад запасів, тобто той склад, з якого списується сировина і матеріали, і обираємо склад готової продукції, склад, на який оприбутковуємо цю продукцію. В табличній частині «Готова продукція» вказуємо назву продукції, яку виготовляємо, та її кількість. Можемо вказати одну позицію, а можемо декілька, натиснувши плюс «Додати рядок».
В таблицю «Виробничі запаси та послуги» можемо вказати назву та кількість сировини та послуг, які використовуємо у виробництві. Собівартість запасів та матеріалів буде розрахована за методом FIFO. Вартість виготовленої продукції можемо вказати вручну або ж автоматично розрахувати пропорційно до кількості. Бачимо сформовані проводки по передачі сировини і матеріалів на виробництво, а також оприбуткування готової продукції на склад. Тобто все зроблено вірно. Аналітика склад, хочу зазначити, показує інформацію щодо кількості Т М Ц, що була списана в процесі виробництва, а також партії матеріалів, які були списані, і кількості оприбуткованої готової продукції. Тож операцію виготовлення можна проводити за так званою технологічною картою або рецептурою. Внесені дані в рецептуру будуть автоматично застосовуватися для визначення та списання необхідної кількості матеріалів для виготовлення певного виду готової продукції. Для цього складаємо операцію створення рецептури. В таблиці «Готова продукція» вказуємо потрібну нам продукцію. А в таблиці «Виробничі запаси» підтягуємо із довідника необхідні матеріали та послуги, які застосовуються для виробництва, та безпосередньо вказуємо їх кількість. Документ не формує проводок, зверніть, будь ласка, увагу. Але далі цю технологічну карту ми можемо застосовувати в операції виготовлення. Для цього створюємо операцію виготовлення та в рядку обираємо потрібну рецептуру. Далі вказуємо необхідну кількість виготовленої продукції. Кількість матеріалів та вартість послуг, що необхідні для виготовлення цієї кількості продукції, буде автоматично розрахована та списана зі складу за методом FIFO після проведення документу. Також автоматично розрахована собівартість. Після того, коли ми це все порахували, ми можемо зробити переміщення готової продукції зі складу виробництва на склад магазину. Для цього в рядку «Відправник» обираємо склад, з якого переміщуємо Т М Ц, в рядку «Одержувач» склад, куди оприбутковуємо. Обираємо об'єкти обліку та вказуємо їх кількість. Вартість буде розрахована після проведення документу. Давайте переглянемо проводки і бачимо, що все зроблено вірно. Бачимо, що Т М Ц так само обліковується на двадцять шостому рахунку, але єдина відмінність, що відбулася, стосується місця зберігання. Власне, для цього ми і створювали цей документ. Документ можемо відправити на друк або зберегти в електронному форматі.
Також для контролю залишків на складах в BookKeeper реалізована операція з інвентаризації. Документ формується за кожним складом, де зберігаються Т М Ц. Відповідно, обираємо потрібний нам склад та встановлюємо дату. Для автоматичного заповнення даних з обліку натискаємо кнопку «Заповнити». Бачимо, що кількість за обліком заповнена автоматично, а наша задача вже провести інвентаризацію і вказати реальну кількість Т М Ц. Після цього ми можемо провести цей документ. В разі наявних лишків або нестач автоматично будуть сформовані проводки та необхідні документи відповідно на оприбуткування або на списання. Переглянемо сформований акт оприбуткування. Бачимо також, що сформовано дві проводки: оприбуткування товарних надлишків на склад і віднесення доходів на фінрезультат. Давайте переглянемо сформований акт списання нестач. Документ сформував дві проводки: віднесення виявлених нестач на витрати та закриття суми цих витрат на фінрезультат. Кожен із цих документів можна зберегти або одразу роздрукувати. Зокрема, так виглядає друкована форма акту списання в BookKeeper, як ми зараз бачимо. Та інвентаризаційний опис також має належну друковану форму. І, відповідно, їй можна скористатися. Ну, а після завершення циклу операцій з Т М Ц можемо сформувати звіт «Оборотна відомість» по складу. В розділі «Запаси» вибираємо пункт «Звіти». Відповідно до наших задач з аналізу можемо встановити необхідний фільтр для відображення даних. Перейдемо далі до не менш важливої ділянки обліку – необоротні активи. Введемо необоротний актив в експлуатацію. Для цього вказуємо дату, обираємо вид операції «Введення в експлуатацію». А далі заповнюємо документ. Для цього обираємо склад, на який буде збережений і де буде зберігатися необоротний актив. Вказуємо матеріально відповідальну особу, обираємо назву нематеріального активу, вказуємо його групу, основні засоби, нематеріальні активи, необоротні активи, вказуємо термін корисного використання, рахунок віднесення амортизаційних витрат і не забуваємо, будь ласка, про ліквідаційну вартість. Далі давайте передивимось проводки. Якщо все зроблено вірно, можемо надрукувати або зберегти в електронній формі документ. Наступна операція, яку ми розглянемо, це модернізація та поліпшення. І давайте зробимо це на прикладі нематеріального активу. Хочу сказати, що роботи на поліпшення будемо розглядати в контексті виконання таких робіт виконавцем-партнером. Отже, почнемо. І для початку проводимо отримання послуг у виконавця. Для цього в розділі «Придбання» створюємо акт виконаних робіт.
Далі вказуємо дату і номер і обираємо виконавця. В рядку «Списання на» вказуємо відповідний рахунок. Це рахунок сто п'ятдесят чотири – придбання, створення нематеріальних активів. Далі в табличній частині створюємо потрібну нам послугу і вказуємо суму. Отже, послуги отримані і можемо віднести їх на збільшення вартості необоротного нематеріального активу. Для цього в розділі «Необоротні активи» обираємо операцію «Поліпшення необоротних активів». Далі вказуємо дату, обираємо матеріально відповідальну особу, ну і відповідно обираємо нематеріальний актив. Після цього маємо відобразити отримані послуги в модернізації. Для цього перейдемо в закладку «Послуги, роботи, витрати» і в табличній частині натискаємо «Додати рядок». Через кнопку у вигляді лупи обираємо «Придбані послуги» та відповідно проводимо документ, ну і після цього проаналізуємо проводки. Якщо все вірно, можемо відправити акт модернізації на друк. Далі наступний крок – це амортизація. Проведемо амортизацію в обраному місяці. Для цього обираємо документ «Відомість амортизації», вказуємо дату та натискаємо «Заповнити». Зазначу, що в BookKeeper застосовується лише прямолінійний метод амортизації. Ну, він найбільш вживаний, тому я думаю, що не буде жодних проблем щодо можливості використання його. Бачимо, створивши цей документ, що в цьому місяці до відомості потрапили лише ті об'єкти, які вже були на балансі. Ну і хочу нагадати, що тут за правилами обліку по нашому сьомому стандарту, по восьмому стандарту, по об'єкту, який було введено в експлуатацію в конкретному місяці, в поточному місяці, амортизація не розраховується. Також не розраховуються суми модернізації, вони не будуть амортизуватися в місяці проведення. Тому що за правилами стандартів це все відбувається з місяця наступного за відповідною подією. І по нашому об'єкту, який модернізували в січні, в розрахунку амортизації застосовується поки що залишкова вартість без врахування сум такого поліпшення. А от з наступного місяця амортизація вже буде нараховуватися як на об'єкт, який введений в експлуатацію в січні, так і на суми модернізації, які ми додали до цього об'єкту. Знову ж таки, за необхідністю ми можемо роздрукувати відомість амортизації.
Далі розглянемо ситуацію, коли підприємство приймає рішення продати необоротний актив, тому що продаж це, це також є такою розповсюдженою операцією. Для цього нам потрібно вивести об'єкт із експлуатації за залишковою вартістю і перемістити його на рахунок для обліку необоротних активів, які призначені для продажу. Для цього обираємо операцію переміщення для продажу. Далі вказуємо дату, матеріально відповідальну особу та склад, який приймає такий необоротний актив. Обираємо назву необоротного активу і проводимо документ. Дивимось по проводках. Спочатку ми списуємо накопичену амортизацію, а необоротний актив по залишковій вартості віднесено до складу необоротних активів, призначених для продажу. Після цього також ми маємо змогу надрукувати акт. В пункті «Звіти» можемо сформувати звіти для аналізу бухгалтера. Відомість за необоротними активами, відомість по групах необоротних активів, ну або ж інвентарна картка необоротного активу, де в рядку «Об'єкт» вказуємо той, за яким будемо формувати звіт. Окрім цього, в розділі «Бухгалтерія» в пункті «План рахунків» можемо побудувати звіт за будь-яким бухгалтерським рахунком, ну, наприклад, за рахунком виробництва. Зі звіту «Схема рахунків» можемо відкрити реєстр проводок або побудувати звіт «Реєстр документів» за необхідним фільтром. Через звіти можна одразу потрапити в будь-який документ для внесення за необхідності змін. Як бачимо, все дуже просто і інтуїтивно. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. А посилання на канали ви знайдете в описі до відео. Ну а якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком і залишайтеся з нами. Бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!
Онлайн-бухгалтерія БукКіпер. Все, що потрібно для обліку: придбання, продажі, інтеграція з Р Р О, П Д В, зарплата, імпорт, експорт та необоротні активи. Постійне оновлення програми та актуальні форми податкової звітності. Необмежена кількість фірм та користувачів під одним акаунтом. Облік ФОП всіх груп та юросіб на будь-якій системі оподаткування.